Співпраця органів місцевого самоврядування, громадськості та засобів масової інформації у розбудові місцевої демократії. Таку тему обрали організатори проекту для проведення підсумкової конференції. З введенням у дію закону України про доступ до публічної інформації постала гостра необхідність у підготовці відповідних кадрів та надання їм потрібних навичок у створенні інструментів для виконання постанов цього закону. За фінансової підтримки Європейського Союзу у 2013 році і було започатковано проект, керівниками якого виступили виконавчий комітет міста Українка та Асоціації малих міст України. І хоча проект був переважно навчально-консультативного характеру, організатори на цьому не зупинилися.
Кожне місто-учасник, їх було 20 малих міст України, отримало інформаційний кіоск як один з інструментів покращення і полегшення доступу людей до публічної інформації. Поза тим, ще один такий важливий результат і підсумок проєкту – це те, що з'явився портал малих міст України, який складається в тому числі із віконець кожної громади, яка брала участь в проєкті. І ми сподіваємося, що з часом цей портал буде мати віконця всіх малих міст, а їх дуже багато, 364.
Досвід, напрацьований під час реалізації проекту, буде поширюватися серед усіх малих громад України. Завдяки проекту муніципалітети малих міст зможуть якісніше та на вищому професійному рівні забезпечувати права своїх мешканців на доступ до публічної інформації. Це хоч і невеликий, але крок до європейського майбутнього нашої країни.
Ваш труд является очень важным, еще важнее в контексте реформирования государственных услуг в Украине. Сейчас, на самом деле, после подписания соглашения об ассоциации с Евросоюзом, мы думаем, что не только правительство, а даже местные власти должны сделать свой вклад.
Під час конференції відбувся круглий стіл для представників засобів масової інформації та дві панельні дискусії, присвячені принципам відкритості і прозорості влади та забезпеченню доступу до публічної інформації. У роботі конференції взяв участь і наш міський голова Сергій Соломаха. Він змістовно окреслив основні проблеми та перспективи виконання закону України про доступ до публічної інформації та поділився напрацюваннями у Миргороді.
Завдяки цьому проекту напрацювали певний ряд зауважень і доповнень, які треба було б внести відповідно в законодавство. І в закон, який є основополагаючим для цього проекту, і в інші законодавчі акти, щоб узгодити в першу чергу законодавчі акти стосовно запитів, стосовно доступу до публічної інформації, щоб, ну, як то кажуть, не ставити незручну ситуацію, допустим, і міського голову в деяких випадках, і в міську раду і взагалі, тому що деякі постулати, особливо що стосується термінів там виконання інших, вони, ну, я думаю, не відповідають тим вимогам, особливостям часу, які у нас є.
Говорячи про конкретні результати, варто відзначити, що за 2 роки проекту були проведені семінари, тренінги та консультації. За їх результатами понад 300 представників органів місцевого самоврядування підвищили свій рівень знань та поліпшили навички в області доступу до публічної інформації. Жителі 20 малих міст.